Вітання з Харківщини. Відпрацювали в Богодухівській громаді, селище Сухине, і це округ у нас Старостинський Шарівський.
Шарівський.
Да. І перше питання, яке було від людей, це знов по старостатах. Тобто тут було об'єднання старостатів. Вже цього року запрацювало додатково три округи старостинські.
Три.
Да? Клинівський запрацював, по якому було більше всього проблем. Тут теж Шарівка має розділитися на два округи, і голова громади погодився, да, з цим питанням. Тобто буде Шарівський і Сухинський старостинський округ. Це вирішить багато проблем, які сьогодні накопичилися із-за того, що в старости дуже багато населених пунктів. І одна з проблем це, ну, наприклад, звернулися до сама головна проблема, яка турбує сьогодні людей, це безпека на дорогах, да, це утримання доріг, голольот, тут просто неможливо навіть заїхати сюди. Це питання транспорту, знову ж таки, транспорт не ходить сюди, перевізник не хоче сюди їхати і так далі. По транспорту звернувся до голови комітету, до віце-прем'єр-міністра Кубракова, також по утриманню доріг. Громади пропонують або взяти їх самі на баланс і утримувати, якщо дороги Харківщини не справляються. Зараз ніхто їх не посипає, а в громадах немає можливості фінансувати це питання. Тому Кубраков взяв роботу, чекаємо на відповідь. Питання дуже важливе, я вважаю, саме одне з найважливіших – це підтримка сімей загиблих військовослужбовців. З нового року запрацювала програма, це підтримка дітей загиблих військовослужбовців до повноліття по одному прожитковому мінімуму на кожну щомісячно, да, на одну дитину.
Мінімум щомісячно на дитину.
Але проблема в тому, що люди не знають про це, і до нас зверталися родини військовослужбовців, які якраз і підняли це питання. З головою громади вирішили, що провести комунікацію максимально, що служби соціального захисту не чекають, поки до них прийдуть. Як тільки з'явилася інформація, що сталася трагедія, одразу виїжджати і працювати, підтримувати цю родину. І розібратися взагалі, кого ще, хто не отримує цю допомогу. Також було питання по доступним лікам у ФАПі. Да, тут ФАП є, але немає доступних ліків. Звернувся до міністра Ляшка, яким чином ФАП може видавати безкоштовні ліки, якщо немає аптеки. Це проблема відома давно. Ну, я сподіваюся, що такими зверненнями численними вона буде вирішена. Питання по бродячим собакам, які розвелися, і це може і смішно бути, але не смішно, коли діти гуляють і собаки розпліднилися, нападають на людей. Законодавчо зараз регулюється питання щодо надання коштів громадам, але на сьогоднішній день Богодухів вже заключив договір, да, і заключений договір.
Там він все время був. Програма працює.
Да, але питання десь комунікації. Якщо в сухому залишку ніхто не звертався офіційно.
У вересні були тут.
А, були, да, ну, А були.
Да. Пан Віталійович, у вересні була тут команда стерилізації.
Ну, а люди ж кажуть, що є проблема, да, нападають на люди.
Ні, проблема так вона, мов, вчора втекла, сьогодні проблема є.
Да. Да, тому це питання вирішується.
Енергетика, стовби.
До обласного обленерго звернувся до керівника. Слава Богу, є комунікація нормальна. Стовби, лінії провисли, це небезпечно. Бригада, яка приїжджала, не вирішила це питання, ну, звернувся до керівництва. Проблема сама головна, вона одна, це дискомунікація. І я дуже сподіваюся, що після нашої сьогоднішньої взаємодії, розуміння, яке ми знайшли раніше з головою громади, тут буде порядок. Нічого не забули? Що Васильович, нічого?
Ні. Ні.
Все.
Сім питань.
По перевізнику тільки ми, да?
Перевізник.
Перевізник вже я сказав.
Ви сказали, що з дорогами пов'язано.
Да.
Поки дорог не буде, перевізника не буде.
Перевізник один є, який самий жирний маршрут взяв, Харків-Богодухів, більше нікуди не хоче заїжджати. Хто його має змусити возити людей з інших громад, то звернувся теж до Кубракова і до Кисіля, голови комітету. Будемо чекати відповідь. І офіційно також направимо звернення. Правильно? Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!